Доброго дня, купив ось кришку радіатора нову, але не в цьому проблема, як виявилося. Поставив стару кришку, рішив під нагрузку взяти трактор, фрезерувати на ньому. І все ж таки один із підписників був правий, що тут прошило у нас прокладку. До цього не було видно ні газів, нічого. А тут вже вони пішли під нагрузкою, коли вже її прошило окончательно. Через це. А, ще треба. Блін, ці клеми спадають. Треба їх закріпити нормально. І проблема в тому, що її треба десь взяти. Не знаю, чи вийде її знайти. Заводську навряд чи.
Якщо знаєте, де взяти, напишіть в коментарях.
Да, якщо знаєте, де взяти, то писайте. Воно Бачите?
Угу.
Для чого я так довго йшов, я його прогрів, для того, щоб показати, воно піднімає термостат, він не зразу цей дим виходить, уже коли термостат піднімається, він вже тоді починає з гарячою водою гнати. Ну, а вода нагрівається швидко, тому що там гази йдуть, от, і вони нагрівають, моментально термостат спрацьовує і викидує кип'яток оцей разом з охолоджуючою рідиною. Так що заміна антифриза, там хай хоч і плюс 107, вам нічого не змінить. І взагалі воно не зразу себе проявляє, як тільки трактор уже йде під нормальну нагрузку. Тобто ти можеш до місця доїхати свого фрезерування, але ж все рівно він ще не відкриється, цей термостат, бо під нагрузку він ще не працював трактор, і воно себе не покаже. А коли ти фрезерував або оранку проводив, то він під нагрузкою і таким чином потім вже він викидає. Але ж ти не бачиш, він не так сильно і викидує. Але я нагрівав ще сильніше, хоча й не, ну, через те, що не знав. Типа, і ще сильніше нагрів ішов, і там дим уже конкретний йшов. Оце з радіатора. Хоча раніше не йшло. Через це отак от. Це я спеціально трубочку підняв для того, щоб наглядно було і показати, як це виглядає. Я надіюсь, було видно там. От, а тепер потрібно шукати цю прокладку. В крайньому випадку вирізати самому. Так що, якщо ви знаєте, де взяти від японця конкретно, там на модель определену, то милості прошу вас у коментарях напишіть. Тому що по поводу запасних частей я то знаю декілька сайтів, які оригінальні, там також можна вкладиші до коленчатого вала, типу, заказати, навіть самі поршні до определених моделів японських тракторів. Так що і, ну, такі всякі мелкі, дрібні там деталі там також ще на одному сайті є. От. А насчет прокладок, ну я подивлюсь, але ж навряд чи, я думаю. Так що так. Це чисто я виїхав протестувати це діло. Зараз їду в гараж. Ну і починаються у нас пошуки, ремонтні роботи. Слава Богу, сезон поки не наступив, у нас є час на це.